Всім привіт, друзі! Інтернет-магазин ENKO на зв'язку. Як ви знаєте, дуже важко обрати ТВ, особливо коли їх дуже багато. Цього разу подивимось на цікаву модель від компанії 2Е. Це модель в нас 55A88H. Новинка на ринку, буде цікаво, тому поїхали. Картинка норм. Насправді дійсно виглядає непогано. Тип підсвічування міні-LED, діагональ 55, роздільна здатність 4К. Яскравість 1000 кандел на метр квадратний, контрастність 5000 до 1, 60 Гц частота оновлення, в цілому зображення досить непогане. До речі, хочеться додати, що у нього дуже гарні кути огляду 178 градусів, тобто, якщо він буде у великій кімнаті та ви десь збоку захочете подивитися, з цим проблем не буде. Щодо кольорів, тут 16,5 мільйонів кольорів різних, як би це не звучало, картинка досить насичена, це правда, виглядає непогано. Що тут таке? Ага. Ще один, друзі, важливий момент, який ми помітили. Дивіться, спочатку із коробки телевізор іде у режимі стандартне зображення, але воно трохи завалює кольори. Якщо перейти у налаштування та вибрати режим не стандартний, а оптимізований, все буде гарно з цим. Тобто є кіно, а є оптимізація гри. І в режимі оптимізація, трішки підвис інтернет, не звертайте на це увагу, він виглядає в цьому режимі дуже гарно. Одразу це зробіть. До речі, друзі, щодо енергоефективності, тут не дуже, рівень лише B. Маємо, що маємо. Важливий момент, як він буде з іграми працювати. Ми обов'язково протестуємо цю модель з моделями інших виробників, а також консолями нового покоління, бо це важливий момент. Для телевізора дуже важливий момент – це звук. Зі звуком тут все непогано. Ми не будемо ставити на максимум, але гучність тут є. Щодо якості звуку все непогано, навіть для такого ТВ. Тобто ми маємо на увазі тут звичайний динамік, але він грає добре, це правда. Ну що ж, друзі, давайте оглянемо комплект постачання. Ось такий пульт. До речі, мені пульт дуже сподобався. Тут є керування рухами, виглядає це приблизно ось так. Дивіться, дуже зручна штука, особливо коли ти на дивані. Це прикольно, дійсно. Є також ось таке колесо прокручування. До цього повернемось. Дві ніжки, вони металеві. По якості непогані. Думаємо, втримається, але дивіться, у нас він стоїть на нашому особистому кріпленні, майте це на увазі, вони будуть менші. Далі. Гвинти для ніжок та веса кріплення. Самого кріплення немає, але гвинти вони поклали, це також плюс. Дві батарейки та макулатура. Щодо портів, тут 3 HDMI та 2 USB-A, а також звичайні тюльпани або рози. <laughs> Що ж, друзі, давайте переглянемо його функціонал. Дуже цікаво, що тут всередині. Встановлено WebOS, 1,5 ГБ ОЗП та 8 ГБ основної пам'яті. Працює досить швидко, але майте на увазі, що із часом телевізор може працювати повільніше. Від цього нікуди не дінеся. Щодо, друзі, встановлених додатків, одразу є Megogo, Kyivstar TV, Sweet TV, Netflix, YouTube, Rakuten, багато чого сюди встановили за замовченням. Давайте глянемо магазин додатків. Ось так виглядає магазин додатків.
Все, що потрібно, буде точно, але майте на увазі, це не Android. Тобто поставити, що хочете саме ви, не вийде. До речі, друзі, важливий момент. Для багатьох з нас потрібно, щоб був веб-браузер. Із-за того, що тут є керування рухами, користуватися браузером тут можна. Наприклад, на моєму Xiaomi такого нема, і доводиться оце сидіти, тикати, розумієте, про що я. Тут з цим простіше. Просто вибираємо браузер, заходимо сюди та вводимо те, що нам треба. Це прикольно. Що ж, друзі, які можна зробити висновки по цій моделі? Телевізор непоганий, але коштує забагато, це правда. Тут матриця гарна, він яскравий, але треба трохи погратися з налаштуваннями. Звук супер, з цим питань немає. Пульт мені також сподобався. Ніжки, ну, я б, якщо чесно, вішав на кронштейн. Такому я не дуже довіряю. В цілому, за свої кошти, це модель одна з непоганих, але варто чекати акції. Якщо ви бажаєте не чекати, замовляйте в ENKO.UA.